Коли перебувала там, двоякі почуття обіймали, бо, розумієте, війна ніколи нічого доброго не несе. І та обстановка, яка там знаходиться зараз, ну, напевне, не побажаєш нікому. Бачити ці вікна, які бачили в фільмах, заклеєні хрест-накрест папіром, для того, щоб вони не стукались. І людей відношення до нас дуже добре, і всі вони нормально до нас ставляться і підтримували нас весь час, так що додому повертатися завжди радісно. Я була заступником командира загону, перевіряла несення служби хлопцями нашими, які чергували, підтримувала їх, як могла, виконувала всі завдання, які ставилися.
Повернулися всі живі, здорові, з нормальним, гарним, бадьорим настроєм. Завдання виконували по забезпеченню життєдіяльності важливих об'єктів міста Рубежного, Лисичанська та Сєвєродонецька. Крім цього, здійснювали охорону важливих об'єктів державного значення та охорону громадського порядку. Злочинців не затримували, затримували осіб, які знаходились у списку, значить, відповідно до наданого управлінням двох осіб. Значить, затримували порушників правил дорожнього руху і спільно з міськими військкоматами вручали повістки тим, хто ухиляється від проходження військової служби.
Ми зустрічаємо свого тата. У нас величезна радість, те, що він повернувся до нас. Ми його довго чекали. І хочу побажати, щоб всі з такою ж радістю величезною зустрічали своїх рідних і близьких, і все було добре, гаразд. Мирного неба і щастя всім бажаю.
Заскучав сильно, що можна сказати. Дуже заскучав, довго ждав цього моменту, коли вже буду вдома. Наконец-то свершилось. Да, ну и пацанам самое главное держаться там. Все будет хорошо.